Вітаю всіх! Нарешті я дочекалася від свого пелорчика діточку. Я вже вам показувала, що в мене є дітка на стовбурі орхідейки. І ось, як бачите, у неї такі гарні пішли рости корінчики. До речі, це цвіте дітка. Одну, правда, квіточку вона скинула вже, а одна ще тримається. І така вже гарна діточка, ось вже такі величенькі в неї листочки. І, як бачите, в неї там йдуть уже корінчики. Ну, я чекала, поки оці два нових корінчика трішечки підростуть. В общем, уже скоро потрібно буде її знімати, тому що в неї корінчики ці ростуть угору. Там он ще один молоденький пробивається. Ну, там два корінчика, один діткін, один мамкін. І тому есть, есть, есть. Есть у нас деточка. Цю, конечно, я собі оставлю детку, потому що у мене орхідейка ця, як бачите, цвітоноси з точки росту. Вона вже неодноразово знову цвіла. А за 3 роки я оце тільки дочекалася цю дітку. Якщо я її зніму, у неї тут іще є потенціал, може, десь іще видасть ще одну дітку. Вона така, пелорчик цей, зараз він трошки вже вигорів, він більш темніший і крупна, крупна квіточка така, венозний такий гарний пелорчик, довгоквітучий, довго. Ну, правда, цю квітку не знаю, що вона скинула, чи може то, що спека була якраз, а одна ця квіточка ще досі є. Так що от така маленька діточка, малеча, вернее, так сказати. Будемо скоро від'єднувати її. Вона так дуже, корінчики так близько у неї біля самої мамки. Ну, нічого, якось відділимо. Так що буде у нас робота. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал. Чекаю вас у наступних випусках.